Ciao a tutti! Вітаю усіх шанувальників італійської мови і запрошую вас до розділу Dizionario Italiano, у якому ми поповнюємо словниковий запас італійськими словами і звертаємо увагу на словотворення. Познайомимося із дієсловом educare – виховувати, розвивати. Закінчення аре – перша дієвідміна. Перед тим, як відмінювати, звернемо увагу на те, що чи перед О, А промовляється як К, а перед Е, І як Ч. Але якщо між ними з'являється німа літера А, то Ч теж буде промовлятися як К. Educo, educhi, educa, educhiamo, educate, educano. Суфікси торе, тріче вживаються для визначення роду занять або професій. Тож educatore – чоловічий рід, педагог-вихователь, educatrice – жіночий рід, педагогиня-вихователька. Якщо ми бачимо суфікс «ціоне», то це іменник. Educazione – виховання. А за допомогою суфікса «тіво» ми утворюємо прикметники. Educativo – вихований, освітній. За допомогою суфікса «ато» утворюються дієприкметники минулого часу. В італійській мові це participio passato, яке вживається для утворення минулого часу. Educato – добре вихований, ввічливий. За допомогою суфікса «менте» утворюються прислівники educatamente – ввічливо. Dobbiamo educare i ragazzi. Ми повинні виховувати дітей. Non sono un insegnante o un educatore. Я не вчитель і не вихователь. È dovere e diritto dei genitori mantenere, istruire ed educare i figli. Обов'язок і право батьків утримувати, навчати та виховувати своїх дітей. Якщо вам цікаво, коли ми вживаємо слово «educato», а коли «gentile», не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб вчасно отримати повідомлення про вихід відео, в якому саме про це буде йти мова. Buona fortuna a tutti, alla prossima!